Вітаю на каналі Зелена метушня. Сьогодні ми на дачі заїхали після обіду подивитися, що тут робиться, бо в нас почалася спека і розумію, що треба приділити час своєму саду і пополивати. Не встигали ми поприбирати сухоцвіти, пообрізати багаторічники, як вже так почалася спека. Почали наростати бур'яни. Боротьба тепер почалася ще з цим. Єдине, що ми не встигли, що я не встигла, це посадити свої новинки, тому що в таку спеку це просто неможливо. Тому зараз хочу прогулятися по саду, перш ніж буду поливати. Покажу, що в нас перезимувало, як перезимувало, що зацвіло, що нас порадувало. Ну, почнімо з першої ділянки біля хати і подивимось, що як в нас зараз себе почуває. Сосна Ксавері гарно перезимувала. Бачите, які довгі-довгі голки. Так, тут в мене восени висаджений ялівець принц Уельський. Туя Анієк жовтенька повинна бути, але вона ще не набрала своїх жовтих кольорів. Чомусь ще має такий зимовий окрас, але приходить до тями, вже видно. Брунички на ялинки Глаука Глабоза наливаються. Я її обробила, бо трішки вона якось змінила колір, де-не-де має якісь такі бурі хвоїнки. Можливо, хвороба, то я обробила від хвороб минулого разу. Ялівець, це Мазелоут, він уже такого яскравого кольору. Я так хотіла, щоб він звисав з підпірної стінки. От зараз видно так гарно, він почуває себе тут. Наріз гарно і вже звисає. Ось тут така сходинка. І мені дуже хотілося, щоб це все заплів ялівець. Чомусь барбариси в цьому сезоні довго висять з ягідками. Вони просто засохли і не опадають. Це Admiration барбарис, то зелененький кобальт, дуже схожий на самшит. І тут оминула я ялинку Little Gem. Брунички на ній вже також видно, що такі намистиночки з'явилися. Так, що тут ще? Ялинка Ауреа Нана, ой, вибачте, ялинка туя Ауреа Нана гарно приросла. Соковита вже набула таких Гарних кольорів. Поряд з ялівцем блючіп блакитним дуже гарно виглядає. Салатовий з блакитним класно. Тут у мене зацвіли перші тюльпани, такі маленькі, вони такого коралово-лососового відтінку, але камера чомусь показує їх червоненькими. І тут такий гарний тюльпан. І ще, що мене здивувало, що листя в нього таке вибілене, світле-світле. Такі цікаві листочки. Гарно ці тюльпанчики були в розпуску минулого разу. Ми приїжджали, вони розпустились, неначе лілії. То я вставлю відео, як вони виглядали. Розпускаються листочки на декоративній яблуні. Також бузок розпустив листя і ось дав перші суцвіття. Сподіваюсь, суцвіття будуть іще. Ще тут з листяних таких дерев розкрилися листочки на багрянику японському. Дуже цікаві листочки має у вигляді серця. Чомусь не хоче наводитись камера. Ну так, ладно, відійду, так покажу. Це плакучої форми дерево, дуже гарне і восени дуже гарно змінює колір. Горизонтальний кизильник тут пристригла трохи, стримую. Стефанандра ще не, ще не наросла. При землі листочки вже більше розпустились. Так, туя нарешті прийшла до тями і вже перша стрижка. За три роки вона адаптувалася і вже дала в минулому році перший приріст. Пересаджували в дуже дорослому стані, тому вона три роки не могла ніяк прижитись і виглядала не в найкращому такому стані була. Тут прокинувся на арці княжик.
Видно, тут бруночки до самого, до самого верху. Княжик це відноситься до клематисів, але така необрізна група. Не треба обрізати, гарно виглядає, а квіти у вигляді таких дзвоників. Так, тут у мене ще розпускається троянда Омаша Барбара. Не дуже я люблю троянди, можливо, багато хто з вас це знає, але все ж таки без троянд сад неможливий, тому я вибираю найкращі сорти. І Омаша Барбара моє серце полонила колись з першого погляду, коли я побачила цю троянду своєї знайомої. Це єдина троянда з чайно-гібридних, які збереглася в моєму саду. Тут обстрижена лаванда, ялівець Golden Carpet, щось так тьмяно-тьмяно зараз себе почуває. І тут крупнолисна гортензія, всі гілки відмерли, але знизу йде багато бруньок. Вони зацвітуть, бо це ремонтантна гортензія. Тут у мене ще є гортензія волотиста, це полярний ведмідь. І на штамбі тут гортензія пінкі-вінкі, але щось в минулому році такий слабий приріст дала, тому я її дуже прирізала. Як дасть ще слабенький приріст, то я, мабуть, зріжу зовсім на пеньок, і хай відростає тоді знизу, щоб штамбу не було. Цей штамб формувала я сама. Так, ну що, побігли далі. Що тут в мене росте ще? О, так, так, так. Обійдемо цю ділянку. Сьогодні спека тридцять три градуси і на календарі дев'яте квітня. Барбариси хвойні, все гарно почувається. Сосна соковита, дуже люблю цей сорт Марія Брегон. Всі крокуси повідцвітали. Дивіться, як уже розпустилася модрина. Це Стів Віпер. Звичайно, що ой, ялиці ще сплять, вони пізніше за всіх розпускаються. Ну, ялинки також ще не всі на бруньочках, дивлячись від виду та від сорту. Барбариси розпускають листочки. Ось такі барбариси з темними листями, не дуже їх видно зараз на тлі коричневої кори. Так, але я хочу заглянути ще в цей куток, що в мене тут. Так, повилазила децентра формоза. Тут у мене біла і рожева. Збереглася і та, і та. Ця ось краще збереглася. Минулого разу одна дуже постраждала, минулого року одна дуже постраждала. О, прикинувся клопогон.
Так, ця брунера тільки-тільки но вилізла, вже пошкоджена, вже поїдені дирочки. А ось до центра, звичайно, то, що ми знаємо, як розбите серце, вже дала бутончики, вже виросла так швидко. Все росте, не співаємо і кліпнути оком, як все росте. Так, а тут, мабуть, були в мене коти або собаки, бо нічого такого минулого разу я не бачила, вже, вже пошкоджена хвоя. Так, набирають молоді листочки бересклети. О, наливаються брунечки. Дивіться, як наливаються. Це на ялинки коніка. Скоро вона розпустить свої маленькі лапочки. Так, ну цей кипарисовик повинен бути жовтенький, ще не прийшов до тями, ще не налився. Гейхери, ну, центр відростає, то будуть рости, збереглися вже добре. Так, що в цьому кутку? Загальним планом покажу. Ось так. Кипарисовик Болівард наче гарно себе почуває. Всі хвойні минулого разу обробила від хвороб і дерева також. Так, а ось мшанка салатова з зими так не дуже гарно вийшла, але живенька. Ну, можливо, на неї так сприяли. У нас півтора місяця були обледеніння, то багато рослин постраждало. Ця гейхера в доброму стані. Ожика лісова також тронулась в ріст. Тут у мене безульник Пржевальського має такі колосовидні жовті суцвіття, прокинувся. Це минулого року. Або позаминулого я купляла. Ні, позаминулого не купляла, можливо, минулого, так. І тут у мене, гляньте, скільки понасівалося, і ще й поділені кущики, це у мене бузульник Отелло. Він квітує, як жовті ромашки. Трошки пристригла тую, бо вона в мене якась карява була, це Yellow Ribbon жовтенька. Так, гейхера Еприкот ще таких рожевих кольорів. Вона повинна бути більш помаранчева, такий хамелеончик. І тут проснулася карликова волжанка. Це карликова так гарно наростає, листя схожі, як у астільби. А ось тут уже не карликова, а величезна, росте вона метра півтора висотою, але дуже гарна. Мені дуже подобається. Барбариси.
Гарно-гарно наростають. Цей барбарис еректа я сама вкорінювала і живець тут висадила. Оскільки він зелений і тут трохи затінку буває, то з ним нічого він колір не змінює, звісно, остається таким зеленим. Якби посадила сюди червоний, то він би також позеленів. А еректа – це зелений сорт, і тому можна його трошечки в напівзатінок і висадити. Також йому підтримує таку колоновидну форму це дерен компреса, також поприкидався, вже листочки видніються. І ще тут з колони у мене тис. Такий колоновидний, сорту я не знаю. Давно-давно вже придбала. Хотіла його трошки видвинути сюди наперед, але така спека у нас розпочалася, що я ніякі вже ні дерева, ні кущі не пересаджую, тільки багаторічники. Бо я висадила кипарисовик і висадила собі спірею, і вони за неділю всі загинули. Отака в нас була спека. Зверху коріння ще спить, бо земля була ще прохолодна, а зверху була така спека, що все погоріло. Ну, просинається тут манжетка. Не дуже ще гарно почуває себе осока блюзінгер. Потроху просипається хаконехлоя, це зелененька, треба її пересадити в затінок. І ось тут в мене є жовтенька хаконехлоя. Так, це осока аметист міст, ну, живенька, але так виглядає ще не дуже гарно. І тут у мене ще є одна волжанка, це середнього розміру. Посадила їх тут всі три поряд, ось одна, там, он, бачите, зелененька, і ось ще посередині зелененький кущик. Три різних сорти, три різних види. Так, що тут у мене? Ну, хвойні рослини, як завжди, гарно виглядають. Жовтенька спірея. Це вкорінювала також сама Golden Princess. Зараз виглядає, немов квітує. І також тут жовтенький висаджений, висаджене вербозілля. Також пересадила сюди клематиси, але ніяк не встановлю опору. Але опору ми встановили, ось зараз покажу, під отой жовтенький бересклет. Я його висадила в минулому році, дорослий, але все ніяк ми не могли дійти, руки не дійшли до встановлення опори, то він розлігся і в цьому році ледве-ледве його туди позапихувала, щоб хоч якось він всередині був. Тепер буду все зайве обрізати, а в центрі залишати, щоб така колона формувалася. Вже бачила, дівчатка деякі пускають і по заборам, і дуже це привабливо виглядає. Ось така у мене тут тіньова, але бачите, висвітлює цю тіньову зону жовтенькі кольори моїх рослинок. Тут гарно наросла гвоздика.
Молодила. Такі яскраві, розмальовані. Ось мені дуже подобається, як вони отут примостились серед камінців. А ці, бачите, такі темно-темно-бордові. Тут осока, це Evergold, також треба пересадити в тіньове місце. Тут їй не подобалося минулого літа. І барбарис Паувау, він, ну, найперший порозпускався і вже навіть є, бачите, оці намистинки, це майбутні квіточки, вже скоро заквітне. А деякі барбариси ще тільки-но-тільки-но розпускають листочки. І також тут такою світлою яскравою плямкою росте очіток Ангеліна. Тут що ще? Модрина, це карликова модрина сорту Ньюпорт, такої більш-менш горизонтальної форми. Також розпускається, вона пізніше за плакучу розпускається. Оцей ялівець в мене ніяк не виживе і не загине. Обробляю, поливаю, все йому не так. Так, ну ось канадські ялинки, ця буде зеленим приростом навесні, а жовтенький буде влітку. Гарний. І тут у мене герань з такими темними-темними листочками. Вона на сонці не дуже гарно почувається, але я їй забезпечую полив, тому вона більш-менш гарно росте. Якщо б я посадила в затінок, то вона була більш зелененькою, а мені б хотілося все ж таки бачити її темні листочки. Ну що тут у нас? Арум ще з такими гарними листями, але потім вони відімруть, ці листочки, і влітку його не буде. Ще один тут у мене примостився отакого сорту. Я, чесно, зараз не знаю, не пам'ятаю, які це сорти у мене. Бересклет. І в мене, бачите, тут жовтенький, такий, от там от подалі там є біленький. Ну, розважаюсь, збираю різні-різні сорти. І пропустила ще ось тут у мене ростуть кілька весняних квітів. Подивіться, зацвів у мене нарцис. Такий маленький, гарненький, дуже дрібненький. Колись були це подарункові набори на свята зимові і весняні. Зберігся, але мало цибулинок збереглось. Тут його задавив оцей щавель, такий декоративний, з темними прожилками, і йому це не сподобалось. Тут вже на бутончиках шаховий рябчик. Оце буде з фіолетовими квітами, а ось шаховий з білими квітами.
І біленький дуже-дуже гарно наріс. Позалишалися у мене тут кілька цибульок тюльпанів понаростали, колись садила в корзинки, корзинки повиймала, попересаджувала в інші місця тюльпани і хотіла, щоб в мене тут на цій ділянці зовсім тюльпанів не було. Але це я так хотіла, а вони хотіли зовсім по-іншому. Тому в мене тут тепер декілька купок з тюльпанами. Ось одна, ще і місцями є поодинокі, і навіть, навіть такі гарні будуть квітувати в цьому році. Ну що, тут пробіглася і вже в наступному відео буду показувати подальші зони свого саду, бо в одному відео всього не покажеш, дуже довго воно виходить. І наступне відео це буде про мої магнолії, також включно, які зацвіли на цей момент. Тож, до нових зустрічей! Я дуже розраховувала, що ми будемо бачитись з вами частіше, але в нас дуже часто вимикають світло. І коли є світло, то ми намагаємось працювати і поратись по дому, встигати все, що залежить від електроенергії, тому не вистачає мені часу познімати відео і повикладати вам, показати, прогулятися разом з вами, як же виглядає мій садок. Буду намагатися, але це не від мене залежить. Ну що, зараз попрощаюсь і до нових зустрічей.